Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події п'ятниці тринадцятого грудня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Росія знову завдала масованого ракетного удару по Україні.
Прохання нічого не коментувати зайвого і не виставляти в соціальних мережах.
Кількість хижаків на Прикарпатті зросла у кілька разів. Серед них є і шакали.
Всім харчується, що є.
У Коломиї відбувся атмосферний джазовий концерт при свічках.
Тож часу не гай і сил не втрачай.
Про це та інше детальніше. Скорботні новини надійшли до Коломийської громади. Захищаючи Україну восьмого грудня на Луганщині, загинув коломиянин Роман Григорчук. Він ніс службу в шістдесят шостій окремій механізованій бригаді. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого. Росія знову завдала масованого ракетного удару по Україні. Вибухи лунали в багатьох регіонах країни, гучно було і на Прикарпатті, є влучання. Голова ОВА Світлана Онищук цей обстріл назвала наймасованішою атакою за час повномасштабної війни. Нагадаємо, на світанку ворог застосував ударні безпілотники та крилаті ракети. По області працювали наші сили Пе Пе О. Під прицілом опинилися об'єкти критичної інфраструктури. За попередньою інформацією, на щастя, без постраждалих. На місцях подій залучені відповідні служби для подолання наслідків атаки. Про падіння уламків в одному із сіл Богородчанської громади повідомив очільник об'єднання Ростислав Заремба.
Сьогодні Україна і область наша, і наша громада перебувала під масованою комбінованою атакою, застосуванням і крилатих ракет, і безпілотних апаратів типу, типу шахедів. Прохання нічого не коментувати зайвого і не виставляти в соціальних мережах. На щастя, в нашій громаді ми не маємо постраждалих серед цивільного населення, серед працівників наших об'єктів критичної інфраструктури чи військовослужбовців, які здійснюють охорону, проходять службу у нас на території громади. Дякуємо силам протиповітряної оборони. Наслідки могли бути набагато гіршими, але дякуємо їм. Є падіння уламків в одному з сіл нашої територіальної громади. Я перебуваю саме тут, забезпечено охорону периметру. Попереджую вибухотехнік, які будуть працювати з цими уламками. Ще раз попереджую, якщо хтось десь буде бачити якісь уламки, чи якісь незрозумілі, не підходити, одразу повідомляти органам влади і е, поліцію. Але, незважаючи на всі зусилля, все буде добре, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Мешканець Коломийщини купував неіснуючий автомобіль. Чоловік хотів придбати транспорт, але натрапив на шахраїв. Деталі афери розкажуть правоохоронці.
Прикарпатець оплатив майже двадцять п'ять тисяч гривень за неіснуюче авто. Поліція застерігає громадян про злочинні шахрайські схеми. Жителю Коломийського району аферисти продали неіснуючий автомобіль. Заявник скористався послугами закордонного шахрайського сайту з купівлі-продажу транспортних засобів. Після онлайн-переписування з посередником чоловік перерахував за транспортний засіб передплату. Однак після цього продавець більше не виходив на зв'язок. Потерпілий звернувся із заявою до поліції. Відомості щодо вказаної події слідчі Коломийського районного відділу поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Поліція звертається до громадян, хто збирається придбати чи продати авто, не погоджуйтесь на сумнівні угоди, тим більше у мережі інтернет. На таких сайтах аферисти шукають своїх жертв, розміщуючи там неправдиву інформацію. Декілька порад від прикарпатської поліції, як не потрапити у тенета шахраїв. Будь-які покупки в мережі інтернет відправляйте чи отримуйте накладеним платежем або оплачуйте їх під час особистої зустрічі, особливо коли їхня ціна підозріло низька. Здійснюйте платежі лише через офіційні та перевірені сайти. Не ризикуйте оплачувати рахунки через незнайомі ресурси, а особливо коли ціна знижена. Не повідомляйте нікому свої банківські дані чи особисту інформацію. Завжди ігноруйте дзвінки та смс-повідомлення від невідомих номерів з проханням кудись передзвонити або щось перерахувати.
Кількість хижаків на Прикарпатті зросла у кілька разів, кажуть лісівники. А нещодавно на Івано-Франківщині помітили й нові види шакалів. На них натрапили місцеві мисливці. Що це за тварини і чому зараз зросла кількість диких звірів, дивіться в сюжеті.
Тіло схоже на вовка, а голова на лисицю. Саме такий вигляд мають шакали, пояснюють мисливці. Мешкають вони у лісах, проте подекуди прокрадаються й до житлових зон.
Не бояться вони заходити в жилі двори, вони винищують кури, гуси. В угіддях вони виїдають зайця, куріпку. Всім харчуються, що є, травами, ягодами, комахами, гризунами.
Поява шакалів на Прикарпатті – явище хоч і рідкісне, проте не поодиноке, каже Володимир Приймак.
Першого шакала було збито машиною в селі Березівка. У червні до нас звернулися люди з Тисменицького району село Липівка, що у, у лісі відбуваються якісь странні вої собак. Було прийнято рішення вивести приманку в поле, і нами був добутий перший шакал у Тисменицькому УТМР.
А нещодавно шакала впіймали й калуські мисливці. Зробили це під час відстрілу лисиць. Однак побачити цих тварин не завжди вдається. Допомагають зафіксувати їх фотопастки, які залишають лісівники.
Фотопастки – це камери, які мають і режим нічного бачення, мають детектори на рух. Вони ставляться в таких місцях, де найбільше є слідів. Неодноразово фіксувалися випадки вовків, лисиць, в тому числі і шакалів.
Хижаків побільшало, кажуть прикарпатці, все частіше їх можна побачити у містах та селах. Так нещодавно лисицю помітили на території школи.
Тут по території.
То вона тут бігала, так?
Та Її спіймали і забрали. Контакту не було. І після того знаємо, що територію саду обробляли препаратами.
Єдиний дієвий метод боротьби з небезпечними хижаками – відстріл, кажуть лісівники. Нещодавно після тривалої заборони проводити його таки дозволили.
Полювання організовується вже десь другий тиждень. Це зв'язано з тим, що е, в літній період в лісі не є така проглядність.
Відстріл мисливці проводитимуть до кінця зими.
Офіс у твоїй кишені в Коломиї запрацювала аутсорсингова компанія «Йоофіс», яка має на меті полегшити життя підприємцям. Тут за певну абонплату можна буде отримати послуги бухгалтера, юриста, кадровика та бізнес-аналітика. Таким чином, керівник бізнесу зможе зосередитися на розвитку свого підприємства, а всю рутину візьмуть на себе досвідчені фахівці «Йоофіс». Детальніше про це в сюжеті.
Засновник компанії «Твій офіс» Юрій Скільський каже, аутсорсинговий бізнес для нього справа не нова. Ще кілька років тому він відкрив такий офіс у Києві, який працює й досі. Набувши чималий досвід, підприємець вирішив, настав час розширюватися. Тепер і в Коломиї місцеві підприємці можуть полегшити собі життя і не думати за документи, податки, бухгалтерські звіти чи юридичні колізії. Усім цим за певну щомісячну абонплату займатимуться фахівці компанії «Твій офіс», яка знаходиться в Коломиї на Вічевому майдані шість Б. Керівник бізнесу, який користуватиметься послугами аутсорсингової компанії «Твій офіс», має можливість будь-коли відслідковувати усі дії щодо його компаній – звіти, податки, іншу документацію просто в себе в телефоні чи в комп'ютері через особистий кабінет.
Офіс в твоїй кишені, тому що у нас є, наприклад, у нас документація зберігається кожного клієнта на сервері. Тобто клієнт може в будь-який момент побачити виписку свою, витяг, коли подані звіти, там до секунди. Тобто він не дзвонить бухгалтеру, як справи, скажіть, чи ви подали звіт. Він заходить в свій кабінет і бачить, чи поданий звіт і коли він поданий. Так само всі первинні документи також у нього знаходяться в особистому кабінеті. Отут. Ми за автоматизацію, тобто у нас ще є один напрямок, це Продукт БАС, тобто ми продаємо, налаштовуємо, і вся інформація зберігається в, в цій програмі. Тобто можна відслідкувати історію звітів різних, внесених там даних, банк і так далі.
Вже оцінила зручність таких послуг компанії Юрія Скільського одна із перших місцевих клієнток, власниця салону краси Любов Габорак. Каже, задоволена співпрацею з Your Office, адже має більше часу для себе та улюбленої справи.
З відкриття салону краси мені стало важко е, працювати з паперами, водити, вести облік. Е, Тому я звернулася за його допомогою, і він мені допомагає в дуже складних питаннях, тому що, як ви знаєте, у наш час е, податкова не є зацікавлена у вирішенні наших проблем, і дуже часто потрібно витратити дуже багато часу для того, щоб вирішити те чи будь-яке інше питання. І самому неможливо без стресу вирішити всі питання, які нас цікавлять. Тому хто має невеличкий бізнес, хто має дітей і просто хоче заощаджити свій час, я рекомендую скористатися цими послугами для того, щоб спростити собі життя і витратити цей час для себе.
Власне, на відкриття офісу в Коломиї завітало багато місцевих підприємців. Вони більше дізналися про аутсорсинг, а також взяли участь у благодійному аукціоні на підтримку Збройних сил України, а саме одного із підрозділів десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Наукова робота про січових стрільців. Ліцеїсти Городенківщини провели масштабне дослідження та вивчення життя і діяльності своїх краян, які служили в легіоні січового стрілецтва. Згодом результатами поділилися під час проведення науково-практичної конференції. Зустріч організували в Коломийському музеї Гуцульщини і Покуття.
Учні Городенківщини вирішили провести дослідження життя і діяльності січових стрільців, адже з їхнього краю у цьому легіоні служило чимало чоловіків. Історії багатьох із них невідомі широкому загалу. Ліцеїсти розповідають, ця робота дуже важлива і цінна, зокрема для патріотичного виховання молоді і вшанування наших героїв різних часів.
Патріотичне виховання – це надзвичайно важливо, коли ми ведемо війну з російським агресором та окупантом, і нам як ніколи відгукуються всі ці перлини, всі ці характеристики, які колись проявляли наші українські січові стрільці. Саме сьогодні ми зібралися в цьому чудовому місці для того, щоб вшанувати пам'ять та популяризувати наших українських захисників як в сьогодення, так і в минулому. І, на мою думку, це надзвичайно важливо. І також я отримала величезне задоволення, працюючи в команді, шукаючи багато історичних матеріалів, подробиців, які пов'язані з нашими українськими січовими стрільцями на теренах рідної Городенківщини та на теренах мого рідного села Торговиці.
Наше село є одним із декількох, з якого пішло з найбільше учасників до Легіону січових стрільців. Ми вибрали Тільки двох, можна сказати, таких найвідоміших, але у нас було дуже багато інформації, з якої ми могли вибирати і виціплювати найважливіші моменти. Одним із них це є Данило Грималюк Дмитрович, який був уродженець нашого села, який зробив дуже багато для усього легіону січових стрільців. Ми шукали інформацію з різних джерел. Це одним з таких джерел є музей наш Тишківський імені Романа Шухевича, садиба. А також у нас ще є музей визвольно, визвольних змагань, у якому є надзвичайно багато інформації, за допомогою якої можна розказувати до безкінечності історію нашої держави.
Напередодні цієї зустрічі у Коломиї у Тишківському музеї Романа Шухевича також провели науково-практичну конференцію. Її присвятили січовому стрілецтву. Ініціатива належить відділу освіти. Власне, її представники вирішили залучити до неї школярів.
Активно зголосилися всі освітні заклади, ліцеї. В участь взяло п'ятнадцять ліцеїстів в нашій науково-практичній конференції. Це була надзвичайно велика робота, саме стосувалася пошукової роботи, адже січових стрільців про народження, про їх діяльність, про їх дух патріотизму, саме наших земляків, які проводили і провадили цей рух січового стрілецтва, їх є надзвичайно багато. Про них дуже практично ніяких даних не було, тому ми започаткували таку конференцію, дали доручення вчителям-історикам нашим, краєзнавцям, нашим учням.
Загалом дві тисячі двадцять четвертий рік присвячений сто десятій річниці створення Легіону січових стрільців. Це перше українське національне військове формування у складі австро-угорської армії, яке присягнуло на вірність українському народові. Щоправда, чимало є невідомих сторінок з того часу, тому такі дослідження і конференції дуже важливі, каже директорка музею Гуцульщини і Покуття Ярослава Ткачук.
Це добровольче з'єднання, військове з'єднання, куди зголосилося двадцять вісім тисяч галицьких добровольців, щоб захищати свою Україну, свою землю і свій народ, тому що ставили перед собою великі цілі. Проте австрійський уряд відібрав до легіону всього-навсього дві з половиною тисячі, боячись отакого великого національного піднесення. І, звичайно, це було також і загрозою для імперії, яка вже починала десь тріщати.
Після такої масштабної роботи, вивчених та зібраних матеріалів, представники Коломиї і Городенки вирішили згодом акумулювати все напрацьоване у збірку і видати її, щоб українці знали свою історію і наших героїв.
Різдвяний джаз при свічках. У Коломиї відбувся атмосферний концерт. Колектив The Impression Jazz Quintet представив світові хіти джазу у Народному домі.
гай, силу не втрачай, зимою до нас прийде Миколай.
Наш гурт створений в дві тисячі двадцятому році. В нас грають дуже класні, унікальні музиканти, всі вони з Києва, ну, вірніше, живуть в Києві, кожен там походить з якогось іншого міста. Ми граємо джаз, джаз традиційний, ми граємо цікаві аранжування українського джазу, наприклад, беремо якусь красиву пісню українську і Деніс Аду, наш трубач, чи Олександр Малишев, піаніст, її аранжують в такому цікавому ключі традиційно американської традиції. Їздимо багато Україною, любимо концертувати, любимо співати разом з людьми. І ось сьогодні з джазом при свічках маємо різдвяну програму.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ми з початку повномасштабного вторгнення допомагаємо насправді не одній бригаді. Ми перш за все допомагали шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Донат буває різний, нам кожна гривня важлива для підтримки та наближення перемоги України.
Фестиваль духовної пісні відбудеться у Коломиї. Захід об'єднає духовну музику, молитву та вдячність Богородиці, а також вшанування пам'яті блаженного Миколая Чарнецького. Сьомий фестиваль «Все уповання моє на тебе возлагаю» розпочнеться п'ятнадцятого грудня о чотирнадцятій годині у Коломийському палаці культури та мистецтв «Народний дім». Деталі розповість співорганізатор заходу священник У Ге Ка Це Роман Малярчук.
п'ятнадцятого грудня о чотирнадцятій годині в нашому міському палаці «Народний дім» відбудеться вже сьомий фестиваль духовної пісні «Все уповання моє на тебе, мати, возлагаю». В цьому фестивалі будуть присутні чотирнадцять колективів нашої єпархії. Це не тільки хори, але це також різні творчі колективи, також багато різних творчих людей, які будуть малювати на тему блаженнішого Миколая Чарнецького, оскільки цей фестиваль є присвячений Миколаю Чарнецькому. Хочемо представити людям, хто такий Миколай Чарнецький. Ми запрошуємо кожного коломиянина, і не тільки коломиянина, але ту, ту людину, яка вважає себе християнином, для того, щоб не тільки послухати духовну пісню, але також насититися духовним твором і помолитися разом з нами, бо оскільки будуть більше творів духовних, а також твори і патріотичні, які збуджують також у цей час війни нашу патріотичність до нашої української держави, війська. Також ми запрошуємо тих людей, які втратили своїх рідних, тих, які е, воюють зараз, для того, щоб вони могли так духовно відпочити на цьому фестивалі.
чотирнадцятого грудня – день ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС. У Коломиї біля каплиці «Чорнобильський спас» на вулиці Мазепи, вісімдесят вісім відбудеться служба Божа за здоров'я всіх ліквідаторів аварії на ЧАЕС та за здоров'я всіх захисників України. Початок о дванадцятій годині чотирнадцятого грудня.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.